Пам'ятаю, як одна е, сестра каже, в мене є щось сто п'ятдесят гривень чи що. Все, що в неї було. І вона така, на общак. Бо ми зібралися і вирішили, там в холодильнику кожна полочка своя була, а ми тут зібралися і вирішили, все, тепер у нас давайте будемо всі разом, всі спільне. Зі всіма будемо. Да, ні, і це якось було, розумієте, само собою, ну, обставини таке вимагали. І ми не знали, наскільки ресурсу далі нам хватить, бо люди їдуть, і ми їх приймаємо. І... Ну, коротше, і надія була тільки на Бога. Розумієте, не було надії на якесь майбутнє. Я з сокиркою спав, бо думав, що десант цей десь висадиться, бо ці знаки були всюди. У нас теж там на Пестеля ці знаки були. Я знав, що десант висадиться, сокирка в спальні якраз <laughs> так спав. Приїхали одеські, організували все, ну, вже стало організованіше. Але я пам'ятаю ті молитви, які там, які там були. Я пам'ятаю, що в нас було. Ми просто служили. Ми нічого не робили, ми служили. Роботи ж не було. Ніхто нічого там не працював. Ми служили, ми не задумувалися, що може бути щось друге. Бо на, на ні на що другого якби і перспективи не було. Страшно було. Вот. Но, але я скажу, що це були одні з найцінніших днів, які я проживав.